Безцінний скарб духовний, і українкою будучи завжди, горджуся, що на українській мові я маю щастя кобзар осягти. Беру кобзар, знов перечитую, читаю і вірю, доки люди житимуть слова. Реве та
Широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечеря подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Кохайтеся, чорнобриві, москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине, якби сама ще б нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серце не побачать, а скажуть ледащо, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розкриває туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданчику, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там сховали старі батьки?
Ех, якби то, якби то знайшли те, що схоронили старі батьки б, не плакали б діти, мати не журилась.
Чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, йому замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди, лине світами, так йому жити, жити віками, поки як, поки як море срібні в норі, б'ються у берег хвиль Дніпрові.
Наша дума, наша пісня не мре, не загине. Он де, люди, наша слава, слава Україні, без золота, без камню, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господнє слово. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серце млин. У темний садочок на Україні лину я лину, дума гадай, і ніби серце відпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоре.